Як Шотландія пов'язана з Києвом та Україною? Друзі, з вами український історик Олександр Алфьоров. Я думаю, це буде цікава історія. Це університет Едінбурга, але наша з вами історія, власне, буде про одинадцяте століття. Друзі, потрапивши в Едінбург, я, звісно, згадав про те, що у нас стосунки з Шотландією є дуже-дуже давні. Отже, розповім, що відбувається. В одинадцятому столітті при дворі Ярослава Мудрого з'являється вигнаний правитель з Англії Едвард Вигнанець. І саме тут він знайомиться з однією з доньок Ярослава Мудрого. Так, ви знаєте, є проблема в тому, що у Ярослава Мудрого, київського князя двадцяті-п'ятдесяті роки одинадцятого століття, та його дружини Інгігерди Шведської було багато дітей. Але момент в тому, що ми знаємо багато про синів, а от доньки зовсім не лишились, на превеликий жаль, в наших хроніках. І про доньок Ярослава Мудрого ми знаємо виключно за західноєвропейських літописів. Отже, Анастасія, Єлизавета та Анна Ярославівна, королева Франції. Ми її багато знаємо. А от про Агату Ярославівну знаємо менше. Отже, Едвард Вигнанець, живучи при дворі Ярослава Мудрого, шукаючи своє повернення батьківщини, знайомиться з Агатою, яку, з якою він одружується. І в західних хроніках ми знаємо, що у цього Едварда його дружина знатного походження, тесть якого був король Русі. Тому є, до речі, припущення, що Володимира Святого донька була Агата, але це інше. Отже, і Агата виходить заміж за Едварда, вони повертаються, і, зрештою, донька Агати і Едварда Вигнанця, яку звали Маргарита, шотландська свята, вона вийшла заміж за Малькольма третього, короля Шотландії, від якого народила йому багатьох спадкоємців і, зокрема, двох синів майбутніх ще королів Шотландії – Олександра Першого Шотландського та Давида Першого Шотландського. Що цікаво, що і Олександр, і Давид теж будуть святими. І от, друзі, що цікаво, доньки Ярослава Мудрого, які потрапляли в іноземні дома монарші, їхні діти та онуки називалися якимись іменами, непритаманними для Європи. І, власне, ім'я Давид, шотландський, святий, дуже відомий король, його ім'я походить ніщо від іншого, як від нашого київського сакрального такого простору. Адже Ярослав Мудрий був той, хто запровадив перші канонізації Бориса і Гліба, які були Давид та Роман як хрестильні імена. Отже, друзі, з Шотландією нас пов'язує те, що онуки Ярослава Мудрого, правонуки, були королями Шотландії, святими Шотландії, а наш культ Бориса і Гліба досягнув і Шотландії через ім'я Давид. Тож, друзі, бачите, дивовижно поруч, підписуйтесь на цей канал. З вами був Олександр Алфьоров.